Всім привіт! Сьогодні продовжуємо читати історії жіночих форумів. Тому, якщо ви вперше на цьому каналі, подивіться, придивіться і обов'язково підписуйтесь. Якщо ви не вперше дивитесь мої відео, найменше, що ви можете зробити для підтримки мого каналу, це підписатись під час перегляду, прокоментувати і поставити вподобайку. І ще за дзвіночок не забуваємо, щоб не пропускати нові історії. От. Підписались? Тепер поїхали. Так, які в нас сьогодні будуть історії? Скоро буду подавати на розлучення. Він повністю перестав давати гроші. Продукти кожен купує сам собі. І жодного подарунку, навіть 50 гривень на мене йому шкода. Живемо як сусіди. Він дозволяє мені жити у своїй великій квартирі, платить за комунальні. А я за цю половину комуналки маю прати, прасувати, прибирати, мити посуд, ванну тощо, ще й допомагати, коли він щось попросить. Раніше все було навпаки, поки я не почала заробляти, він мене забезпечував 5 років і навіть просив, щоб я займалася самореалізацією. Але щойно я почала заробляти, він став ще гіршим за пополамщика. Приніс частину зарплати 20 тисяч, я попросила хоча б 500 гривень, бо купувала побутову хімію та інші витрати за місяць. Отримала повну відмову. Зарплату він витрачає на доставки з маку, так відволікається від ненависної роботи, але на мене в нього завжди грошей шкода. Вирішила його покарати і почала його ігнорувати. Боже, це моє улюблене покарання, коли починають ігнорувати коханих там, чи дітей, особливо дітей, мені так подобається. Ну, що можна ігнором доказати? Потрібно хоча б спробувати підійти, альо, отак і так, така ситуація. Ну, що за дітей, то понятно. Що можна доказати ігнором? Аж нічого. Це моя особиста думка, якщо ви якось по-іншому думаєте, можете написати в коментарях. Так, вернемося до історії. Більше не намагаюсь, навіть підлогу в його кімнаті мити не буду. Боже, в них навіть свої кімнати є. Для нього нічого не роблю, але він навіть це терпить тільки, щоб не дати 500 гривень. <laughs> Ух, який! В шлюбі 6 років. Сьогодні прийшов з роботи і каже, коли ти знайдеш того, хто буде тебе утримувати?
Я отетеріла. Що? Питаю його. Тобто, якщо я хочу, щоб ти хоча б половину витрат на квартиру покривав, я утриманка, і моя мама, яка працює, теж утриманка, якщо тато купує продукти та платить комуналку. Він замовк. Іншої в нього точно немає. Він не покидає квартири ні на хвилину, якщо не на роботу, тільки дім, робота, серіали і їжа. От і все. А ну, почитаємо коментарі, можливо, там більше деталей. Так. Авторка каже, що їй вигідно жити в його квартирі. Чому ні? Піти і віддавати пів зарплати за квартиру? Вона не хоче. <laughs> Ну так а які питання тоді? Ну, от такі умови оренди цієї хати в чоловіка. Ну що вже поробиш? Платиш не грошима, а нервами там чи чим ще. Нафіга так жити? І ось це сподобалось. Дозволяв жити в своїй великій квартирі. Прям як песика бездомного підібрав і дозволив спати на килимку. Як ви дозволяєте до себе відноситись, так він до вас і відноситься. Нафіга так взагалі жити? Так. Авторка на це каже, що в них залишилась домовленість, вона прибирає пару разів на тиждень і живе безкоштовно. Ми не займаємось сексом, нічого такого вже нема. Я не бачу на даний момент варіант та краще. А, ну так в них, ну тоді та, де 500 гривень, якщо в них такі прям відносини, просто вона йому за оренду прибирає та і все. До чого взагалі тема? Відпрацьовуйте свій килимок. Авторка каже, що у неї є повноцінна <laughs> кімната, чоловік на роботі постійно. Тут є все, що для мене потрібно моєї роботи. Можна віддавати 10-15 тисяч за квартиру з 20, а можна адаптуватися. Ви би як вчинили? Для мене безкоштовне житло в пріоритеті. Ну, що вона тоді хоче? Хоче безкоштовне житло, прийдеться плясати під дудку. <laughs> І так заїли ті 500 гривень. Ну, якщо вони так живуть, то дійсно, хай хлоп верне їй 500 гривень. А то він все терпе, аби 500 гривень не віддавати. Взагалі, до чого ваша тема? Те ж саме ви могли б мати, якщо б знімали з кимось квартиру, порівну там виплачуючи і виконуючи побутові якісь речі. Вам подобається з чоловіком, вам зручно, ви таке-сяке.
Дайте автору спокійно провести свій одиночний пікет. Завтра підлогу їй драїть та натирати до блиску в квартирі чоловіка під медитацію. Мені так зручно, я так живу найкраще своє життя. Авторка каже, що він навіть не може оплатити половину на порошок, яким переться його одяг. Ужас. Ну так не купіть разок, хай він купить, як речі чисті <laughs> закінчаться. Будете вважати один-один. Він свої 50% вніс. Він не вважає вас утриманкою, він не це мав на увазі, коли питав, коли ви вже собі когось знайдете. Він питав, тому що його від вас тошнить, і він просто мріє, щоб ви вже нарешті кудись звалили. Його від вас буде нудити, навіть якщо ви самі будете давати йому гроші. Тут справа не в грошах, просто він вас не переварює як людину і як тіло, але прям виставити вас з речами совість не дозволяє, от і бісить. Тоді мийте підлогу і не чирікайте, половина комуналки і оренди сама себе не заплатить. Та чого, нормально, живе собі, як живність якась в квартирі, шуршить інколи по хазяйству, навчена змивати за собою в туалеті. Мені б не було смішно, якби я по коментарям вже не зрозуміла, що тут пані так зручно, питання в 500 гривниках. Якби там було кохання, він їй таке зарядив. А так, поки смішно. Дуже дивно при такому розкладі називати цю людину чоловіком. Погоджуюсь. Так шукайте собі чоловіка, невже вам не шкода своєї молодості? Прийде час, і ви нікого нормального не зможете зацікавити, просто тому що вже стара. Коротше кажуть їй, соблюдай правила той хати і не чирікай. Чим для вас це вигідно? У вас немає нормального життя, а з ним його і не буде. Ви витрачаєте молоді золоті свої роки на ублюдка. А ви що думаєте? <laughs> Як вам такий анекдот? Він дозволяє жити в цій великій його квартирі, платить комуналку, а вона за це має прасувати Там що там, мить підлогу, унітази і все на світі. І ще й 500 гривень не дає. Я не розумію, а чому вона хоче, от вона возмущається, типу, приніс частину зарплати тільки. Ну так ви ж живете як сусіди, він просто за дах над головою, ти просто там виконуєш якісь обов'язки. Чого вона так нервує, що він тільки частину зарплати їй приніс? <laughs> Така інтересна пані. Вона хоче, щоб і квартиру, і жити як сусіди, і це, але щоб ще й всю зарплатку додому приносив. Коротше, що ви думаєте? Пишіть в коментарях, а ми почитаємо наступну історію. Так. Чи варто підтримувати зв'язок зі свекрами? Шлюб розпався. 2 місяці тому я пішла з дитиною до батьків. Чоловік знущався, як тільки міг, постійні претензії. Я була не така у всьому. Кілька тижнів тому дізналася, що в нього, ймовірно, є інша жінка. Не факт, але дуже схожа на це, та ще й активно лайкає різних жінок в соцмережах. Теплих стосунків зі свекрами в мене ніколи не було. Підозрюю, що чоловік їм розповідав про мене лише погане. Ситуацію в нашій сім'ї я обговорювала тільки зі своїми батьками. <laughs> Інтересно, а вона тільки хороше своїм батькам розповідала. Дитині 5 рочків, свекри її люблять, але живуть за 500 кілометрів, тож бачать рідко і спілкуються нерегулярно. Час від часу надсилають якісь солодощі чи одяг по дрібницях. На 8 березня дзвонив свекор привітати, але мені взагалі не хочеться підтримувати з ними зв'язок. Питання в тому, що у свекрухи скоро день народження, а дзвонити мені зовсім не хочеться. Мені це неприємно, хоч вони особисто мені нічого поганого не сказали і не зробили. Але я відчуваю якусь неприязнь, вони ж вірять своєму синові. Як бути? Ще чоловік давно видалив усіх моїх <laughs> родичів із друзів в соцмережах. Коли я дізналась про жінку, теж видалила його родичів і знайомих. Можливо, це було по-дитячому, але мені було боляче, це неможливо, це було по-дитячому. Блін, я не знаю, ну мені здається, ну це якщо свекри самі якось там телефонують, хочуть привітати, там якось підтримувати зв'язок в першу чергу заради дитини, то why not? Можна раз в рік привітати в вайбері, відкритку відправити. Не обов'язково ж дзвонити там чолом бити перед тою свекрухою. Картинку в вайбері відправила, та й все. Якщо вони, ну, якось теж тягнуться. Тим паче, не знаю, дитинці 5 років, дай телефон, хай дитинка зателефонує, привітає, щось скаже бабусі.
Сама ж каже, що нічого поганого не зробили. Трагедія, вони вірять своєму синочку. Ну, якби вони вірили своєму синочку, і він там щось погане прям наговорив, вони б вже не те, щоб не дзвонили, взагалі за них би вже забула. Давайте почитаємо, що там пишуть в коментарях. Авторка каже, що вона не проти спілкування дитини з ними, нехай батько сам забирає і по вайберу їх набирає. Ой. Робіть так, як вважаєте за потрібне і правильно. Моя сестра залишилась вдовою через війну. І чого тільки вона не вислухала на похоронах від родичів чоловіка, але тим не менш вона продовжує допомагати свекрусі, хоча і та вилила на неї дофіга гімна. Ну от вона не може по-іншому, так що немає єдино правильного рішення. Звідки ви знаєте, чому вони взагалі вірять? Погоджуюсь, просто це їх син. Так само, як ваша дитина, так само, як і ваша дитина, так само, як і ви вашим батькам, ви потім зрозумієте. Звісно, привітайте свекруху, а там життя покаже. Авторка каже, а як по-іншому? 2 місяці пройшло, мені боляче, стільки років життя з цією людиною. Бажаю вам ніколи подібного не відчувати. Ну так потрібно ображатися на свого чоловіка. Ви ж самі кажете, авторка, що батьки нічого поганого не зробили. Ну, хоча не знаю. Так, нейтрально подзвонили, привітали і все. Я теж розлучена, але його батьки хочуть спілкуватися, онука люблять, прабабуся взагалі обожнює. Для чого лишати дитину такої любові? Син щоліта їздить до них на місяць в гості, вся рідня там його обожнює, він приїжджає щасливий, з подарунками, відпочивши. Не кіпішуйте, дивіться по обставинах, не обговорюйте з нею розлучення, чисто про онука розмова, погоджуюсь. Ну вони ж вам нічого поганого не зробили, ви тримаєте образу на чоловіка, а не на них. Відправте хоча б привітання, відкритку по вайберу. <laughs> Погоджуюсь. Я б не вітала, хай підтримують зв'язок з дитиною через батька. А потім буде, не хочуть спілкуватися з дитиною, не привітають нічого. Звісно, така позиція, хай батько через батька і спілкуються. Ну, далеко піде, можна піти так. Ну, не знаю, це чисто моя думка.
Насправді, якщо ви вагаєтесь, спробуйте бути чесною сама із собою, дослухайтесь свого внутрішнього відчуття. Завжди буде один варіант із двох, просто інший ми чимось завжди виправдовуємо. Здається, ви зовсім не хочете її вітати, тож не ламайте себе. Якщо свекри люблять дитину, зв'язок вони так чи інакше триматимуть через свого сина. Питають, навіщо слідкувати за колишнім чоловіком. Я б не вітала, відпустіть чоловіка і свекрів, а з дитиною хай спілкуються. Як вони будуть з 5-річною дитиною спілкуватись? В неї є свій телефон, чи як, за 500 кілометрів живуть. Все одно якась комунікація через маму проходить. Авторка каже, що все ж таки планує просто написати повідомлення в Вайбері і вислати фото з якоюсь роботою ручної дитини. А ви як думаєте, чи потрібно підтримувати зв'язок, з батьками вашого там чоловіка чи дружини після розлучення? Якщо вони хочуть підтримувати зв'язок, якось нічого поганого не зробили, чи краще через дитину, чи хай вже тато забирає і через батька вони спілкуються. Коротше, пишіть ваші думки в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Потрібна порада зі сторони. Питання грошей мого чоловіка наче підмінили. Майже рік разом з чоловіком. Через війну бачилися рідко, але спочатку все було чудово, взаємне кохання, гарне залицяння, заробляє він небагато, але ніколи не шкодував грошей і загалом фінансові питання ми піднімали рідко, відносини були хорошими, планували спільне майбутнє, нам обом трохи за 30. Зараз склалася важка ситуація, працюю тільки я, поки на віддаленій роботі, тому що доглядаю за літньою мамою, яка майже не ходить і потребує постійного лікування. Мій чоловік все це знав, не вдаватимусь в подробиці, але ситуація в мене непроста. Я б ніколи такого нікому не побажала. Нещодавно почала сипатись і я перенесла невелику операцію, нічого серйозного, але одразу після відходу від наркозу наступного ранку мій чоловік зателефонував і влаштував мені справжній скандал. Почав кричати, що куди я діваю гроші, їх і так і немає, що він зараз не працює, а я це знаю і все одно дозволяю собі хворіти. Я довго плакала, він кричав на мене так, що здавалося, ніби це зовсім інша людина. Він знає, що у мене зараз немає грошей на відновлення, що мені вже потрібно виходити на роботу, бо і так довелося випадати з графіка. І тут ще й таке. Сиджу в шоці другий день, плачу, хоч це зараз і вкрай небажано для мого стану. Я не розумію його поведінки і таких різких змін в наших стосунках. Що це означає?
Він мене не любить, чи йому просто легше зі мною посваритися, ніж думати, як вирішувати фінансову ситуацію. Що б ви робили на моєму місці? Почитаємо коментарі. Ви пишете щось про кохання і про те, що це ваш чоловік. Ви правда не розумієте, що з ним потрібно розірвати стосунки? Завжди цікаве питання, для чого підбирати таке гамно, будувати з ним якісь стосунки і потім плакати. Це у жінок взагалі якась безнадьога в житті? Чи така самооцінка на нулю, чи аби матня в хаті? Що б вам не написали автори, ви будете його оправдовувати і далі, вигрібати від нього хамство, звинувачення і образи. Так що можете закривати тему, ви нічого не зробите. Чи я правильно вас зрозуміла? Чоловік на вас накричав за те, що ви витратили свої зароблені гроші на себе? Угу, причому захворіла і така негідниця мала в такий та складний час витратитись на своє здоров'я. Нічого у вас удвох гаразд не було взагалі. Як ви разом планували жити, взагалі не зрозуміло. Вас би в декрет чоловік з гімном змішав. Угу. В горі і в радості, в багатстві і в бідності. Ну все, краш-тест ваш мужчинчик не пройшов. Самі ж розумієте, майбутнє з ним буде паршиве. Він кричить на вас за те, що ви витрачаєте свої гроші, навіть якби ви прибухували їх в барі сама, він не має ніякого права просити у вас звіт про ваші гроші. І взагалі, любите бути жертвою, це і бісить, оце ваше довго плакала, переживала, немає грошей на оздоровлення, перестаньте себе жаліть. Так, а ви що думаєте з приводу цієї ситуації? Як вам така пані мала нахабство взагалі оплатити собі лікування, коли і так грошей нема? <laughs> Пишіть ваші думки в коментарях. А ми переходимо до наступної історії. Ситуація. Хто має рацію? Я, чоловік чи моя мама? Їздили в сусіднє місто в справах втрьох. Спочатку ми з мамою планували їхати вдвох, але того дня чоловік приїжджав на вокзал, тож ми його й забрали. Ситуація, про яку я дізналась від мами. Ми взяли з собою перекус і чай, поїли, а на зворотньому шляху чоловік запитав мене, чи хочу я їсти. Ми сиділи спереду в машині, А мама позаду. Я сказала, що краще вже вдома. А маму, виявляється, ми не запитали. Вона хотіла їсти, але нічого не сказала. І тепер каже, що ми про неї забули. Я запитала: мама, чому ж ти одразу не сказала? А вона мені: ти ж розмовляла зі своїм чоловіком, а я була наче порожнє місце. Ми не праві, чи мама? Так, почитаємо коментарі. А її рот де був? Маму не запитали, чи хоче вона кушать. Який кошмар. Мама маніпулятор. Мама одинока людина, вона постійно буде корчити з себе ображену. Змиріться. Авторка каже, що коли її мама з її чоловіком, її як підміняють. Коли вона десь з мамою вдвох, то все ок. Це у вашої мами вікові зміни, чи вона з молоду королева драми? Можливо, потрібно питати, можливо, вона пісять хоче, вдруг хоче, а їй не запропонували. У вас з мамкою конкуренція за самця. Якого авторка самця каже, вона не любить чоловіка її. Ну, це зовсім не означає, що вона отримує ту порцію уваги і пошани, яку потребує. Інакше вона б не придумувала, як змусити всіх навколо неї крутитись, та й не обов'язково любити там зятя. Ну, це просто людина така, всі мають работати довкола. Треба було мамуськи налити в термос коньячку, а не чаю. <laughs> Може б добріше було. Я думаю, що ваша мама збрехала, що хотіла їсти. Ви перед тим, як мужа забрати, поїли. Муж спитав тільки у вас за звичкою. Мама ваша маніпулює. А ви що думаєте, чи теща в даному випадку маніпулює, чи вона королева драми, чи то дійсно потрібно було спитати, може і вона хоче їсти. Що ви думаєте? Пишіть в коментарях. Так, а ми почитаємо наступну історію. Хочу коханця. Заміжній чоловік дозволяє собі кричати на мене, грубити. Або, наприклад, якщо телефонує мама, я щось скажу, він одразу це коментує. Ну, ви зрозуміли, бісить, дратує все. Ласкавий тільки тоді, коли йому потрібен секс. Втомилась і так у сексі з ним мені ніяк. І ось у чому питання. Хто має досвід в романах поза шлюбом? Як це акуратно провернути? Я в цьому зовсім зелена, чоловік мій другий партнер. Не хочу всіх цих з'ясувань стосунків, істерик. Якщо знайду для себе людину кращу, <laughs> розлучуся. <laughs> А чому не можна відразу розлучитись?
Ну, як секс поганий, дратує, бісить, то нащо? Живи собі одна і підшукуй собі того, хто буде тебе бісить наступний. Так, почитаємо коментарі. А не простіше розвестись? Який сенс бути заміжньою, якщо чоловік не влаштовує? <laughs> Погоджуюсь. Так не працює, буде тільки гірше на душі. Розводьтесь, влаштовуйте своє життя, потім знайдеться ваша людина. Авторка каже, що в неї навіть на роботі є варіанти. Ну так розводься, буде легше дихатися. Коханець на вас все одно не жениться, бо ви <laughs> ненадіжна. <laughs> Так. Авторка каже, що не простіше розвестись, тому що вона йому вже пропонувала, а він почав нити, не кидай мене, бла-бла-бла. Я ось такий, кохаю тебе. Пів року було все ок, потім те ж саме чи гірше, задовбало, а так піти не можу. Шкода, думаю, а вдруг він пропаде без мене. <laughs> Залізна логіка. Я таке люблю. Ну нехай пропадає, яка різниця? Ви ж йому не мама, <laughs> погоджусь. А якщо із коханцем погано закінчиться, якщо якийсь гад попадеться, все може бути, який чоловік може такий. Простіше розлучитись і потім шукати нового чоловіка. Який сенс жити з чоловіком, якщо вам з ним так погано, <laughs> погоджуюсь. А як це взагалі змінить ваше відношення до себе, да і розлучення вам не допоможе? А у вас є якісь поради? Може, знаєте, як це так обережненько провернуть, щоб і чоловік, і коханець, і <laughs> все було чікі-піки без розборок і істерик. Може, знаєте, де коханці там водяться, де їх шукати? Давайте допоможемо пані разом. А в мене на цьому все. Дякую, що дивились. Підписуйтесь, якщо досі ще не підписались. Ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, думки, будемо спілкуватись в коментарях. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Па-па!
You got me, you always got me. Let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Let it out.